Ну що, одним дублем нове відео, поїхали. Всім привіт! Тематика цього відео буде трохи незвичною, бо я хочу розказати про не найкращі моделі Hot Wheels, які взагалі можна купити і які можна додати собі в колекцію. Тож, без довгих прелюдій розпочну розповідати. Зараз трохи можна догадатися, що це за моделі. Це 22-й модельний рік. До речі, якщо придивлятися, тут написано 21-й, зараз приближу. Ось туточки. Там, де мій великий палець, 21 рік. Це означає, що модель була виконана 21-го року, але для 22-го, як то, модельного року. Це в нас Lamborghini, та це в нас General Motors, ну, напевно, що якийсь Ford або Muscle Car. І ви праві. Сьогодні хочу розказати вам про ці дві моделі. Та вони не те, що найгірші, вони просто не найкращі, але мають дуже великі розбіжності, як гарні, так і не дуже, про які вам теж сьогодні розповім. До речі, імпортер в Україні цих машинок — це Toydico Україна. Я не знаю, хто там що каже про Toydico, читав якісь негативні коменти, хтось там вважає, що вони якби то вкрадають дуже рідкісні екземпляри або щось таке. Мені це байдуже. Тобто я в цьому флуді не є учасником розмови. Тож, якщо Toydico це побачить, то може ще й поспівпрацюємо. Ніхто не проти. Тож добре. Тематика не найкращі машинки або автомобілі Hot Wheels. Що ж в них не найкращого? Давайте розглядати, а в кінці розуміємо. Почнемо, наприклад, гадаю, що з цієї моделі. Це у нас Chevrolet Camaro, варіація купе 69-го року. Чому купе? Бо ще бувають і кабріолети. Що по карті можна сказати? Карта найзвичайніша, як і тут, бачите. Так, здебільшого якоїсь гіперуваги до себе не звертає. Ну, давайте розпаковувати зразу і розмовляти. Я насправді не дуже часто розпаковую такі машинки і взагалі не люблю розпаковувати те, що купляю. Але для цього відео довелося обрати зі свого набору колекційного, що саме я готовий розпакувати або розповісти. Тож, до вашої уваги, Camaro 90, ну, 90. В 90-му то вони були стрьомні. 69 рік. Чорний колір, білі страйпи на боках.
Білі страйпи та принти на капоті. До речі, дуже приємно виконана. І сам глянцевий окрас або фарбування цієї машинки здебільшого гладке, без вкраплень якогось бруду, пилу або ще чогось. Ну, але здебільшого так. Багато машинок напряму з коробки йдуть не дуже чисті, трохи брудні, але це нормально, бо все воно робиться на производстві і дуже-дуже великими темпами на конвеєрі. Тож, принти на боках, принти на капоті, прозоре скло спереду та позаду. На боках у нас немає ніякої інтерпретації скла. Звичайні мейнлайнові пластмасові колеса на 5 спиць. То давайте подивимося, що тут є такий значок. Що це означає? Це означає, що ця машинка зроблена переважно для треку. Тут десь повинна була бути така емблемка, що це трекова машинка, але гадаю, що вона заліплена цією наліпкою. До речі, машинка номер 193 з 250 22 року. Тож, давайте оглянемо, що в ній такого незвичного та негарного. Ну, на перший погляд, зовсім то й нічого. А якщо уважно придивитися, дуже гарний окрас, як для мейнлайну, і дуже гарні принти. Напис Camaro, навіть трохи пофарбовані дефлектори на задніх арках, повторювач повороту задній пофарбований. Але ось дивіться, перед взагалі не запринтований, та і зад взагалі не запринтований. Немає ніякого номерного знаку, номерів, фар, решітки. Це все звичайна відливка, яка пофарбована в моноліт. Непогано, але й не дуже привертає до себе увагу. Давайте її трохи відставимо і перейдемо до огляду Lamborghini. До речі, ця машинка глянцева. То що, тут же, знаєте, так трохи може більш привертати увагу, але ж вона матова, але такий то матовий металік. Ну а всі деталі давайте розглядати вже на розпакованому екземплярі. До речі, вибачаю, сьогодні дуже буду повільно розмовляти, беземоціонально, бо робота є роботою, а вечір вже ж залишається для своїх особистих справ. Так, ну що.
І так, Lamborghini. На дотик вона більш приємна, аніж Camaro. Навіть не те, що більш приємна, вона прям дивовижно більш приємна на дотик. Тут ми маємо трохи тоноване скло як спереду, по бокам та й позаду, яке прикриває двигун. Навіть не знаю, давайте ще трохи приближу. Та ні, це матова окраска, але трохи вона перламутрова. Понизу нема нічого, окрім назви машини Lamborghini Sian. Зроблено в Малайзії, 21 рік виробництва, тобто 22 рік модельний. Але подивіться наперед цього автомобілю. Вам нічого не бентежить погляд? Давайте порівняємо з цією машиною. Тут ми маємо якусь більш-менш, але гарну пропрацьовку фар. До речі, тут ми маємо невеликий напис Camaro, який я трохи впустив. А тут ми маємо маленький, але здебільшого для мейнлайну дуже добре деталізований логотип Lamborghini. Металевий верх, пластмасовий низ, металевий верх, пластмасовий низ. А тепер давайте подивимося позаду. І оце є тим, що я називаю дійсно дуже добрий варіант пропрацювання моделі у мейнлайні. Ми бачимо, що в нас металевий кузов складає як то верхнє оформлення кузова, наче реального автомобілю. Низ пластмасовий, але промальований полосою, яка підкреслює собою дифузор. Також на самій базі у нас промальовані фари, а так само ми бачимо досить непогано деталізований задній номерний знак. І це один з варіантів, який насправді не дуже часто то й зустрінеш. Я не кажу саме про цю машинку, а кажу саме про виконання, як компанія підходить до деталізації свого автомобіля у мейнлайні. Бо тут все виглядає досить і досить просто. Пластик тут, на ньому кріпляться колеса, а все інше – це металева частина, яка промальована як то на 50%. Тут металевою частиною кузова є уся ця поверхня, яка в зеленому або золотистому кольорі, окрім задньої частини. Бо фари, дифузор, номерний знак – це все йде матеріал пластмаса, з якого виконана саме база. Тобто це є Не кузов, як то фари і дифузор. Це є виключно основа, база цієї моделі. Яка різниця? І чому вони обі не є найкращими? Дивіться. Хочу у цьому відео трохи як-то почати розповідати про все, що я помітив за декілька років вже колекціонування Hot Wheels. Те, що одна і та сама моделька, які раніше, як я не помиляюся, коштували по 55 гривень, потім по 69 або потім по 85. Зараз, якщо ви прийдете до любого магазину, машинка буде коштувати базова 100 гривень, але скоро вже з'явиться в магазинах преміум сегмент, який раніше можна було купити тільки на OLX або з-за кордону. Тож скоро буде багато цікавого, що можна буде купити на полицях магазинів. Та повернемося до мейнлайну. Це дві одинакові за ціною модельки. Одна з них більш сучасна, інша більш класична. Вони мають різний варіант окрасу. Одна з них матова, одна з них повністю глянцева. Та вони мають велику різницю по деталізації. Одна з них деталізована, ну, я вважаю, не досить добре навіть для мейнлайну, інша навпаки, досить неочікувано круто деталізована, як для мейнлайну. Але чому вони обидві не найкращі? Я не кажу, що це погані варіанти, я не кажу вам, не купуйте, якщо щось таке побачите. Це взагалі справа вашого смаку. Але це не найцікавіші варіанти з модельного ряду Hot Wheels, які кожен рік випускають по 250 різних моделей mainline автомобілей, та ще вони можуть бути в різних варіаціях кольору. Це просто не найунікальніші і не найвражаючі варіанти, які ви можете зустріти на полиці звичайного магазину за 100 гривень. А повірте, багато цікавих варіантів є. Вони можуть ввозитися невеликими кількостями або великими. Вони можуть бути як в доступі на будь-якій крамниці, так і навпаки. Це все залежить від того, як воно буде імпортуватися та що взагалі Mattel презентують того чи іншого року. Тож ці моделі дуже круті, Один з них виглядає насправді, як для класичних маслкарів, дуже й непогано у виконанні Mattel. Інший має дійсно вражаючу деталізацію. Різниця в тому, що вони різного віку і вони насправді що мають спільне? Спільною являється та риса, що вони не найліпші, що ви можете зустріти. Але для кожного своє. Але у нас буде багато, але я вам скажу, що насправді у своїй колекції маю багато варіантів, які дуже-дуже не хочу розпаковувати. І причина не в тому, що я хочу їх потім продавати або щось подібне. Мені просто немає можливості де їх виставляти для себе, аби я міг на них дивитися. Тому найліпшим варіантом для мене є зберігати їх у коробці в запакованому вигляді, аби вже потім десь колись розпакувати та бачити, <laughs> на що ти витратив купу грошей і купу часу в своєму житті. Але якщо вам будуть такі відоси цікаві, якщо вам дійсно є бажання подивитися і, наприклад, під каву, під чай, під вечір або зранку переглянути відео з тематики, яка вас цікавить, то дайте мені це знати якоюсь підпискою, лайком, як то кажуть, вподобайкою або коментом. Я буду радий, та в такому разі, коли буде зрозуміло, що хоча б маленькій кількості людей такі відео цікаві, то я зберуся, піду до магазину, придбаю якісь дійсно цікаві варіанти, які, на мій погляд, зможуть привернути вашу увагу, зніму відео, підготую сценарій, розпакую та будемо ми з вами досліджувати. А на цьому в мене все. Дякую за перегляд, дякую.